De ce fait, la Ford numéro 2 remporte la victoire. Pilotée par Bruce McLaren et Chris
Шел?
Кен, це грабунок.
Нарешті все з'ясувалось. Оскільки водії фінішували одночасно, переможцем оголошується Макларен, адже він стартував далі.
Якийсь бюрократичний вивод.
Отже, підсумок. Переможцем стає Форд номер 2, водій Макларен та Еймон. На другому місці Форд номер 1, водій Майлз та Галл. На третьому місці Форд номер 5, водій Барнетт та Гатчерсон.
Даремно я попросив.
Привітати команду Еймона підійшов.
Купи-продай, так?
Так вони живуть.
Що ж, ти обіцяв мені Ле-Ман, а не виграш.
Ти шикарно змагався.
Це шикарна машина.
Вона швидка.
Можна й швидше. 7 літрів — це добре. Проте треба полегшити шасі. Я тут прикинув. Гартований алюміній. Це багато змін, але якщо вийде, скинемо до сотні кілограмів.
То якого ми тут забули?
Я прийму ванну, вип'ю чаю, пожую якийсь бутерброд.
Покажемо гімнюкам через рік.